Погнали стрілять. О, блядський дрон! О, араморе! Я звідси дослав, звідси дослав. Американці. Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогоднішній випуск присвячений карабіну Diamondback 15 Obsidian від компанії STVOL. Можна коротко DB15 Obsidian SBR, що розшифровується як Short Barreled Rifle, як короткоствольний карабін, який вважається хітярою від компанії Diamondback. Це сучасний напівавтоматичний карабін з стволом 11,5 дюймів в калібрі 5,56. Трохи розповім вам про характер та історію компанії Diamondback. Стартувала компанія ще в 1989 році з виробництва човнів з повітряними гвинтами. У 2009 році вони увійшли в світ зброї, бо ринок потребував якісних і доступних модернізованих карабінів. База компанії біля мису Канаверал, Флорида, де після згортання космічної програми залишилось багато інженерів-ракетобудівельників. Вони створили те, що сьогодні ми називаємо Diamondback. Основна фішка – це виробництво на власних потужностях у США, що дозволяє тримати якість і адекватну ціну. За відносно невеликий бюджет ти отримуєш зброю, яка реально працює. І відповідно я буду цю зброю обкатувати, тестувати все як повинно бути у стилі Tacti Coach. Якщо обираєш ствол, то тільки від ствол. До речі, цікавий факт з приводу цього великокаліберного кулемету чешського виробництва, те, що в 2004 році він ще був на озброєнні в Службі безпеки України в вигляді там чимось 60 з чимось зразків. В магазині «Ствол» є велика лінійка мультитулів Лазерман, я сам користуюсь такими. Це дуже надійна штука, яка виручала. Поділюся такою бойовою ситуацією, що машина коли їхала, то колесо замоталося в залізну проволоку і виключно лазерманом вийшло її перерізати. Дуже робочий мультитул, який не підведе та буде корисний вам у всіх випадках життя. За відносно невеликий бюджет ти отримуєш дійсно якісну та ефективну зброю, яку, відповідно, я зараз буду тестувати. Але спершу ми пробіжимось по всім характеристикам цього карабіну. І переходимо до технічних характеристик, якраз на фоні відстрілу герані і шахедів, це буде прям такий антуражик прикольний. А саме поспілкуємось про дульний тормоз-компенсатор. Це не просто банка, два порти з боків, плюс два маленьких під 45 градусів зверху. Горизонтальна стабілізація і мінімальний підбій. У порівнянні із базовою насадкою контроль і повторюваність пострілу відчутно краще. А це означає, швидше повертаєш мушку на ціль і даєш інтенсивніші серії без втрати точності. Цівка та ергономіка на SBR V4 SBR довжиною 11 дюймів. Легка алюмінієва конструкція з M-LOK інтерфейсом, планка Picatinny по всій довжині, щоб користувач міг використовувати антабки та вивішено закидати собі любі аксесуари по всій довжині стволу. І хват не впливатиме на це, тому що, як бачите, по всій довжині сівка розташована і дуже комфортно вхоплювати рукою. Переходимо далі до аперу та ловеру, тобто верхня частина та нижня частина автомату. Кований алюміній 7,75 Т6. І трохи детальніше проговорю вам про сплави, а саме 6061. Цей сплав, він більш велосипедний алюміній, хороший, надійний, але для спорту і хобі. 7,75 більш дорогий і міцний. Також Bolt Carrier Group, сталь Mil Space 8620, USM Mil Space, зусилля на спуску 3,2, тобто детальніше USM – це ударно-спусковий механізм, коли ми виконуємо спусковий, натискаємо на спусковий гачок. Він надійно проколює будь-який капсуль. Але також врахуйте, що USM можна послабити та налаштувати під спорт. Решту набоїв цей USM просто може не доколоти. Тому штатно на ДБшці вже зусилля 3,2, яке буде проколювати лінійку всіх 5,56 набоїв, які є на армійському ринку, в тому числі. Автоматика. Класичний DI із газовою трубкою з нерегульованим газблоком. Тобто газблок тут вже виставлений, він штатний, він не регулюється. З одної сторони, це навіть простіше. Приклад.
Strike Industries Modular Fixed Stock.
Руків'я,
Magpul Moe K2.
магазини.
Будь-які.
І само собою ми зараз проговоримо про прицільні засоби штатного типу. Штатного типу це діоптер та цілик. Є варіація сталевих магпул, які складаються, і також варіант пластикових магпул. В цілому пластикові, якщо користувач доволі нечасто їх використовує і дуже акуратнічає, вони, в принципі, їх може вистачити. Але я обираю більш сталеві. Звичайно, що це комфортніше, коли вони складні, тому що на базових UR-15 фіксовані штатні йдуть прицільні засоби, які не складаються. Це практично особливо для військовослужбовця тим, що вони сталеві і забетоновані. Якщо хочете вже трохи викрутасики, будь ласка, ставите собі магпул складні, встановлюєте і радуєтеся з прицільними штатними засобами. Я встановлю сталеві прицільні засоби. Все, діоптер та мушку ми встановили. Переходимо до коліматора та магніфера. Коротко про них вам розповім. Сюди я встановлю виключно коліматор, бо тому що магніфер вже просто не поміщається. Потрібно тоді або під 45 градусів встановлювати штатні прицільні засоби, вони є, їх теж можна придбати, поставити під зріз ствола, ну тобто під 45 градусів, щоб вмістити магніфер. Але зараз я виключно встановлю коліматор, тому що мені коліматора вистачає. Є два типи коліматора – відкритий і закритий. Відкритий тип, тобто він таким віконцем квадратним, якщо простіше кажучи, ви бачите більше, орієнтуєтесь краще, що мені Набагато комфортніше. Закритий, більш такий тонельний, круглий, комусь він підходить також. Також є з підсвіткою мушки, без підсвітки, суміжність є із приладами нічного бачення. Також є вже напічкані коліматори із прям з тепловізійною вже вставленою матрицею, тобто ти можеш використовувати його трьохповерхово, як в ніч, день, просто коліматор, навіть і зумитись можна також. Є такі коліматори, там ціна захмарна, але тим не менш, якийсь попит на них є. Встановимо закритий коліматор Sig Sauer, з нього я буду виконувати стрільбу. Свій коліматор я не брав, я просто його забув насправді. Але на інших моїх відосиках ви побачите, яким я користуюся відкритим коліматором. І трошечки про коліматор закритого типу від Sig Sauer MSR. Він доволі високий, як бачите, тобто платформу можна навіть збільшувати. Це дивлячись, що ви використовуєте, тому що в суміжності із магніфером його можна як підняти вгору, так і відкинути в сторону. Підняти знизу вгору, чому? Це для того, щоб краще, якщо є нічні засоби по типу ПНВ, щоб було простіше вскидатися. Це вже як кому, яка специфіка. Ми зараз про воєнку не говоримо, наша задача більше відкрити цей карабін і можливості під нього більше для тренування спортивної стрільби, але я не виключаю той факт, що цю зброю ви можете застосовувати теж в умовах бойових дій. Зараз ми пристрілюємо, особисто як я роблю, в 100 в 0. Я трошечки підкоригую, бо тому що так як приклад довгий, я, мабуть, його встановлю практично впритик до штатного діоптра. Так, щоб бачити, ну так, це максимум, тут більше можна навіть ще на один. З сталевими є свої трохи нюанси, вони такі бувають, заїдають деколи. І також зачепимо габарити цієї зброї. 81 см, що свідчить дуже про її компактність, і вага 2,8 кг. Також зверніть увагу на приклад, що замінивши на телескопічний приклад, а тут це можливо зробити, його можна вкоротити практично на 15, а то й 20 см. Але я наголошу і підкреслю свої слова, що робити це я не рекомендую, бо тому що це кримінальна відповідальність за те, що ви зробите і вкоротите ствол, бо тому що за законом України про вогнепальну зброю не можна менше ніж 800 мм скорочувати зброю. Погнали стріляти. Зараз пристріляємо наш коліматор 50 в 0, я хочу зробити. Така блатна подушечка в мене є. І після чого будемо відстрілювати, подивимось по кучності, по точності, як тримається ствол. Понасипаю швидкими сплітами, так як це цивільна версія карабіну, тут автовогню немає. І відповідно подивимось результати. У нас буде 3 гонги і зараз мішень для пристрілочки.
Да, нормально. Зброю ми пристріляли і зараз вас познайомлю із органами керування цього карабіну. І так, що у нас тут є? Скидання магазину. Само собою, ну, таке доволі зручне зробили, виїмку трошечки збільшили для того, щоб попадати точно пальцем. Після чого запобіжник зеркальний, як під правшу, так і лівшу, так і під два пальці. З іншої сторони також є скидач магазину, тобто він також зеркальний, як з лівої, так і з правої руки. І затримка класично з лівої сторони. Також хочу відмітити, що штатно на цій зброї встановлена двохстороння ручка перезаряджання. Як справа, так і зліва ви можете користуватися. Це дуже зручно, реально зручна тема, бо тому що, наприклад, в лівій руці то доводиться обхоплювати постійно двома пальцями, якщо це з одної сторони тільки. Коли дві, то неважливо. Я звідси дослав, звідси дослав. Зброя розряджена, холостий спуск. І також по особливостям, як ви помітили, дуже кастомна така історія. В гравіюванням Diamondback дуже заморочився і деталізував дуже прикольну свою зброю. Познайомлю вас із магазином, який буду використовувати. У мене їх три вида: Magpul дві генерації і сталевий. І також ще таку ремарочку нагадаю, коли ви приєднуєте магазин, обов'язково його підбивайте і захоплюйте, також тягніть донизу, тому що неоднократно я наблюдав, як при перебіжках в людей просто випадали магазини. Так не робіть і не допускайте до такого. І також другий магазин повишеної ємкості на 40 набоїв. Тут сталеве осердя, армійський набій ми будемо використовувати. Сталевий магазин від М4 М16, який ще навіть в Афганістані юзали американці. І також третя генерація прозорого магазину Magpul. І також, друзі, ремінь, який використовується від U-Tactic, він регульований. Чому саме я хочу його зараз вам продемонструвати і показати? Тому що з ним я ганяю вже третій рік. Він ні разу не підводить, бо тому що є два зачепа, регульована довжина, кордура. Регулюєш під себе, і це саме універсальний двохточковий ремінь. І ми переходитимо до стрільби, попрацюємо зараз по гонгах. Cover me! Почекайте, пацани, я сумку зброса відкрию. Оп, попав. Погнали далі, сталевий.
Вже можу сказати, що ствол дуже класно управляється, нема підкидання. Тобто навіть через те, що короткий, гальмівний тормоз компенсує дуже віддачу. О, до речі, от та й проблема з магазином. Бачиш, він, коротше, просто заїв. Блін, жесть. Так, стоп. Ремарочка. Неповна комплектація у вашого коуча. Тому що ручки будуть пекти, коли буде настріл. Щоб було комфортно і не отримувати якісь механічні пошкодження. Ой-ой-ой. Блять. <laughs> Ти бачив? Єсть. Кучно, гарно відпрацьовує. Ну, повинно тримати. Да.
Ти ж рекрутів теж перевіряєш, так ноги?
Ти що, ні в якому випадку. У нас гідність, честь на першому місці. Ми навчаємо, а ніколи не... Ну, особисто я навіть крайне рідко кричу і практично ніколи не даю якісь покарання. Ну, у нас є такий вид покарань, типу там бьорпі зробити, якщо там, наприклад, зброю на запобіжник не поставив чи стрільнув перед собою. А типу качати там 500 бьорпі, ну, він нічого не зрозуміє. А задача інструктора завжди дати таку установку, щоб навчаємий зрозумів, що від нього хочуть, і потім це міг, відповідно, використати, де це буде доцільно. Отак. У! Блін, гарно тримає кучу. О, блядський дрон! Сука, не можу попасти.
<laughs> Коротше, на ходу з мене стрілок так собі, але я скажу так, що це момент вже відпрацювання навичку, бо тому що його треба просто настрілювати. І по заключенню, відпрацювали з карабіну близько 120-150 набоїв. Коли я відпрацьовував з цього карабіна, я дуже відчував, як контролюється ствол. Дульний тормоз компенсував короткий ствол цього карабіну і, відповідно, трималася дуже кучність. Тобто ви на відео бачили, що при великих серіях кучність не втрачалась. Звичайно, це 50 метрів, але тим не менш. Мої враження дуже позитивні та хороші, і я певен, що ця гвинтівка може витримувати доволі великий настріл, що ми з часом будемо теж перевіряти та повертатися до цієї зброї. Після стрільб кожен користувач зобов'язаний ефективно обслуговувати та доглядати за своїм карабіном. Тому використовуйте екстермінатор, який обезжирює та чистить нагар, і також нейтральне мастило, яке його просто змащує, або якщо немає екстермінатора, можна виключно цим мастилом користуватися, він три в одному, як і змащує, так і обезжирює. Більше про мастило ми будемо говорити у випуску, де будемо конкретно тільки займатися чисткою на всьому відео, по всьому відео, і там буде більше розкрито таких нюансів та деталей. Я щиро радий, що магазин STVOL дає таку можливість користуватися найякіснішими зразками зброї у світі. Тому ви обираєте точність, надійність, ефективність і
Більше теплих та жовтих кольорів у житті.
до скорого!